Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Нас запрошено у Центр естетичної медицини «Грація». Справжній рай для тих, хто цінує себе, тих, хто прагне бути успішним, молодим, привабливим та гармонійним, не лише внутрішньо, а й ззовні.
Грація – це суцільна територія здорових задоволень, яка об'єднує успішних, енергійних, впевнених у собі людей певного кола і не лише особливого статусу. Людей, які по-справжньому цінують здоров'я і час, людей, які дорожать собою та вимогливі до якості життя. Доглянуту шкіру обличчя та задоволену жінку завжди видно неозброєним оком. У центрі «Грація» для вас доступні радикальні та дієві методи омолодження та догляду за обличчям.
Фракційне лазерне омолодження – досить цікава методика, яка представлена стаціонарно в єдиному місці в Чернівцях, це у нас. Цей апарат дозволяє ефективно омолоджувати структуру шкіри, дозволяє ефективно працювати з кольором шкіри, відновлювати фактуру, а саме лікувати атрофічні рубці, рубці постакне, працювати з гіпертрофічними і келоїдними рубцями досить ефективно.
У цьому ж кабінеті можна спробувати фракційний радіохвильовий ліфтинг. Процедура високоефективна для омолодження обличчя, боротьби зі зморшками, лікування рубців та розтяжок і при цьому не потребує часу на реабілітацію. Крім того, у центрі вам запропонують такі улюблені сучасними жінками ін'єкції краси – ботокс, диспорт та інші препарати. До ваших послуг також контурна об'ємна пластика, методики, які будуть завжди в моді, адже дають гарантований м'який та гарний результат.
Окремо хочеться зазначити про пластичну хірургію. Самою улюбленою методикою наших пацієнтів на даний момент є лазерна блефаропластика. Це операція, яку ми привезли з-за кордону. Вона дозволяє позбавитись не тільки похмурого погляду і мішків під очима, а й суттєво омолодити шкіру навколо очей.
У центрі естетичної медицини «Грація» є все, аби позбутися різного типу рубців. Для отримання найкращих результатів спеціалісти використовують фракційний лазер для шліфування та найсучасніші косметологічні препарати. Всі процедури та міні-операції проходять у дуже стерильних умовах.
Тисячі вдячних клієнтів вже оцінили основні принципи роботи центру: надійність, комплексний підхід, економію часу, безпеку та комфорт.
Окремо варто відзначити методику омолодження, якою можуть похизуватись лише провідні світові клініки. І вперше в Україні Центр естетичної медицини «Грація» – радіохвильовий термоліфтинг. Унікальна технологія поєднує принцип дії лазеру та радіохвильову енергію. Результат приголомшливий. Шкіра обличчя стає пружною, молодою, гладкою та еластичною.
Краса не вимагає жертв, краса вимагає уваги. Її вам подарують у Центрі естетичної медицини «Грація». Перевірено на собі та рекомендовано експертом з якості.